Є у нас, народжується маленька дитина. У маленької дитини від самого народження дуже маленький емоційний інтелект. Емоційний інтелект – це ємність, яку вона сама може витримати. Ось сюди заходить якась емоція, розчарування, болі, злості, кохання, ось сюди. І дитина її витримувати не може. Навіть щось щасливе, дитина дуже емоційно буде проявляти свої емоції і буде очікувати дорослого, маму, яка, наприклад, дасть грудь в перший там рік і підтримує оці емоції дитини. Коли дитина доросліше, їй стає там 3 роки, наприклад, вона очікує, що поруч оцей емоційно дорослий буде їй пояснювати, які емоції вона зараз переживає. І кожне пояснення, прийняття, розуміння від дорослого дитині буде розширювати і розширювати, розширювати оцей об'єм того, скільки емоцій може прийняти дитина. Але, на жаль, у нас у всіх були не дуже емоційно дорослі батьки. Вони були дорослі фізично, але емоційно вони не могли оцій маленькій дитині пояснити, що ти зараз засмучуєшся, і це ок, що ти зараз злишся, і це ок, що ти зараз сумуєш, і це теж ок. Оцей дорослий, він не міг цього зробити, тому що в його дитинстві теж не було дорослого. І це був такий замкнуте коло, там, де емоційно недорослі люди народжували таких же емоційно недорослих дітей. Коли у такої дорослої фізично людини появляється емоційна маленька дитина, в оцієї дорослої людини оця ємність прийняття емоцій, вона теж маленька. І дитина, наприклад, плакає і попадає в оцю ємність, а вона вже заповнена. І замість того, щоб приймати дитину в її сумі, а дорослий починає кричати, знецінювати, зриватись, емоційно віддалятись від оцієї маленької дитини. В цей час маленька дитина вирішує, робить якесь рішення в дитинстві, що вона не потрібна, вона не цікава, вона винна.
в усьому в тому, що трапляється з нею. Отаких рішень вона може прийняти просто там більше тисячі, більше 2000, скільки їй захочеться. І потім отака маленька дитина. Вона виросла в якусь жінку чи чоловіка і дивиться зараз це відео. Приходить до мене на консультацію з такими запитами. Постійно відчуваю незадоволення тим, що мене не любить чоловік. Або я зриваюсь на дітей, або я не можу йти в близькість у якісь відносини, бо мені страшно, або я не відчуваю сексуальність, або я не можу любити, приймати, я не люблю свою дитину. Таких варіантів може бути просто безліч. І від чого це залежить, і як це виправляти? І от приходить до мене на консультацію доросла жінка, якій там 30 років, а емоційна ємкість в неї ось така. Сюди із соціуму, із чогось попадає якась емоція, якісь відчуття. Наприклад, тут горе, якийсь сум і трішки радості. І що ти сюди не налий, скільки не дай, воно не влізе. Тому що емоційна ємкість, вона ось. І більше вона не розширюється. Наприклад, чоловік дарить квіти, кохає, любить, дитина класно поводиться, а сюди більше не залазить. Тому що тут багато горя і більше нічого сюди не залазить. Що в цьому випадку робити? Збільшувати свою емоційну ємкість. Як її збільшувати? Наприклад, йдемо в терапію і починаємо проживати якусь емоцію. Кожен раз, коли ми проживаємо якусь емоцію, даємо собі можливість її відчувати, коли ми починаємо взаємодіяти з нею, називаємо її. Кожна наша емоція, вона от звідси починає розширювати нашу оцю емоційну ємність. І потім в якийсь момент людина відчуває, що в один момент вона може відчувати горе, злість, радість, сум, щастя, натхнення, збудження і купу, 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 купу всього, тому що отут вже багато для цього місця. І саме доросла людина може витримувати різні свої стани, а не бігти з них. Тому що коли приходить людина з емоційно маленькою ємкістю, це завжди запит на терапії позбутись чогось. Я не хочу відчувати біль, смуток, ще щось. А коли ми стаємо такою емоційно дорослою людиною, ми можемо вчитися витримувати все, що ми проживаємо кожного дня.
І так, розширюючи себе, ми розширюємо можливості приймати від інших людей. І якщо, наприклад, ось я ця жіночка, яка тут в платіжку, не могла приймати від свого чоловіка квіти, то тут в мене вже влазять і квіти, і подарунки, і ще щось, що мені дає чоловік. Коли в нас ось тут немає любові, немає якоїсь емоції, немає емоцій співчуття, немає можливості витримувати, коли я нию, немає емоції близькості, немає можливості отут мені це мати. То як би нам не хотілося, партнеру чи дитині, ми не можемо дати співчуття, витримку емоцій, близькість, кохання, тому що в нас, в оцьому нашому емоційній нашій ємкості немає місця, щоб зрозуміти, відчути, прожити цю емоцію. І тому нас дуже часто дратують діти, дратує чоловік, коли він відпочиває, а я не можу відпочивати.